Кримська генотьба, тобто геноцид і ганьба. В тимчасово окупованому Криму йдуть під ніж амбіції колишньої регіональної сверхдержави. Росіяни щосили намагаються не дивитися вгору і розповідати, що удари по Криму мають лише медійне значення, але виходить у них це погано. По-перше, поспішно підготовлена відповідь. Полетіли онікси по Одесі і по Затоці, прилетіли аж по базі відпочинку в Сергіївці. На всі гроші помстилися проклятим бандєрам. Угу. Таке буває, коли з банком цілий не дуже, запасу ракет і дорозвідки після минулого удару немає, а начальство дає втик. Треба щось терміново зробити. Вийшла ця помста не дуже вдало, тому що онікси – це протикорабельні ракети. За координатами вони не надто точні, а їхня голова може наводитися на великі металеві об'єкти. Не так-то просто обстрілювати когось таким паліативом. По-друге, на медійну складову наплювали вже майже повністю. Конашенков просто перестав тричі збивати всі Су двадцять чотири зе ес у, бо смішно вже навіть найвідбитішим. Воліють мовчати і брехати. Нібито там у них була порожня будівля штабу Чорноморського флоту, але чомусь аж сім швидких чи скільки там поїхало, мабуть, просто навчання, нічого такого не було. Усі ракети перехоплені підводним човном і надбудовою великого десантного корабля «Мінськ». Те, що будівля штабу Чорноморського флоту горить, а на неї пікірує друга ракета, це вибух болотного газу. Пєсков не дає коментарів про армію, а в армії не будуть про сумне, бо ес ве о йде чітко за планом. Як відомо, план полягав в тому, щоби горіти на базі флоту. Розходьтеся, втрат немає, тільки один солдатик загинув у п'ятницю вранці. Насправді, стратегічно байдуже, що саме вразили крилатими ракетами повітряного базування. Штаб Чорноморського флоту, сухі доки, вузол зв'язку. Був там чи ні головнокомандувач, чи була це п'ятнична адміральська година, збір заступників і вищих офіцерів з приводу гострих питань тижня, чи були там прибиральниця і сантехнік, а командування вирішило відновлювати розукомплектований захищений командний пункт. Ха-ха, ні, ми знаємо, що ні. От неважливо це все. Був командувач, дістануть нового, насиплють нових орденів і медалей, поставлять будь-якого іншого петрушку. Бити калібрами по сплячих містах і по заводу «Пепсі», ховати великий десантний корабель у Новоросійську і заходити до Севастополя поповнити запаси, супроводити чергового язя дорогою до Сирії багато розуму не треба. Хоча, звичайно, те, що всі ці офіцери плазмових панелей, управління, серверні, тонни документів, все це підгоріло, це паралізує Чорноморський флот на багато днів.
Але це в нас не Тихий океан, не заплановані токійські експреси і битва крейсерів. Важливо те, що над своєю головною базою, над рівним як стіл північним Кримом і морем, перехопити крилаті ракети немає жодної можливості. І перекинути з окружної Москви П П О також не можна. А це не медійне. Це йдуть під ніж амбіції регіональної сверхдержави. Плюс торгівля зерном і нафтопродуктами через чорноморські порти під загрозою. Зрозуміло, у Storm Shadow є технології, що ускладнюють перехоплення. Проте українці завдають ударів штучними носіями, переробленими на коліні. Ракета отримує координати і не має зворотного каналу, не може бути перенацілена в повітрі, хоча плани на модернізацію є. Так, вона малопомітна на радарі, здатна робити набір висоти перед атакою, деякі протиракетні маневри, але це дозвукова ракета, такі наша П П О збиває сотнями. П П О, до речі, застаріла, має проблеми з термінами засобів доставки, адже завод «Візар» – це не російський замкнений ланцюжок виробництва. Тобто розповіді про червоні лінії та центри прийняття рішень у Києві залишилися піною на губах Соловйова, а от серія ударів по Криму – це факт, і зробити з цим нічого неможливо. У суботу рано вранці прийшло по Сухаревій балці, а там не тільки причальні стінки, але й арсенал. Хороша традиція – за тиждень втрачати підводний човен за триста мільйонів долярів, штаб і грати в лотерею ще, чи детонує арсенал, чи ні. Любо, не браття, любо. Є така людина у них, заступник командувача флоту з П П О, Чорноморського флоту Р Ф. От він повинен підвестися і сказати, якщо він, звичайно, вижив після удару по штабу, сказати, флот не здатен обороняти сам себе, головну базу та інфраструктуру для ремонту ми не можемо захистити. Нам потрібна допомога армії та авіації. Спочатку командуванню Південного округу доповісти про це, а потім вище. Але тут проклята російська дійсність. Усе ж йде за планом, і в папках це передають верхівці. Хто передаватиме начальству не ті папочки, то прощавай пенсія і гарненька референтка. А можна і на підвал попасти ще, як, як наприклад, генерал Армагеддон, який підтримав не тих людей у підкилимних іграх. Ну і знову ж таки, це не так просто захищати Севастополь. Патрулювання Міг тридцять один рутинне, кажете. Їх теоретично модернізували для ударів кинджалами по носіях на землі. Ракети в повітрі і дії літаків як П П О – це складно, і наліт потрібен не той, що в середньому є у росіян. От як вони відучилися залітати до Полтави і Вінниці і скидати бомби у вільному падінні, так само слід навчитися патрулювати, вмившись кров'ю, заплативши залізну ціну, багато десятків годин бойової роботи, але ж ракети летять тут і зараз.
Одночасно потрібен патруль літаків дальньої радіолокаційної обстановки, бачити, коли наші носії наближаються до рубежів пуску, щоби принаймні адмірали встигали в бомбосховище побігти, хоча б у дві зміни працювати вздовж лінії, щоб відпочивали екіпажі, причому в глибині, щоби не потрапити до списків бортів, які потрапили в засадку Петріота, як було вздовж кордону в Брянській області. Потрібні порубщики, яких до війни здали аж три штуки, літаки радіоелектронної боротьби, можливо, придушити систему управління Storm Shadow не вдасться, але з штормами пускають хибні цілі декої. Різні набиті різаною фольгою обманки, дрони камікадзе синхронізують прольоти всіляких С двісті з різних напрямів в одному секторі відповідальності, перевантажують канальність, не дають перезаряджатися. Тож, як варіант, хоча б душити всю цю дрібноту і намагатися душити західні розвідники. Теж позмінно, теж на лід, теж ховати в Криму, що проглядається всіма супутниками. Усе це потрібно на вчора їм, бо потім буде поставка до Зе Ес У Еф шістнадцять і стане не легше, а важче. Все йде по плану, одним словом. Ну і знову сором якийсь. Країна чотириста чотири підтримує парк Су двадцять чотири, знаходить для нього запчастини, перебазовує під постійним пресингом ударів, навіть балістики, влаштовує синхронні нальоти на оперативну глибину для стратегічних завдань, паралізації флоту, а Вторая армія міра нічого не може з цим вдіяти. Чи є серед Чорноморського флоту Р Ф людина, здатна протягнути в Р Ф доповідну записку і повідомити, що Чорноморський флот не може себе обороняти, свою головну базу? Питання риторичне. Особливо пункт зняти П П О з-під Новоогарєво і дач дідусів навколо Москви. От ціна шизофренії без зворотного зв'язку, яку влаштував кремлівський режим, коли тисячі пропагандистів розповідають, що дійдемо до Варшави і до Берліна за тиждень. І ніхто не думає, що навіть без флоту США сили Є С здатні випустити по Р Ф кілька тисяч Шторм Шедоу, Скальп, Таурус, а десятки супутників і стратегічні дрони з Сицилії проведуть дорозвідку і, за їхніми даними, повторять. Усе, що стосується П П О, управління тилу і горіти в цих штабах, вузлах зв'язку, радарах не Путіну, він в бункері, і не Соловйову, він буде на дачі під Москвою перекритий панциром. Горіти там вам, тим, хто скаче під «Я русский, я йду до конца» і волає гімн Севастополя. Сп'яніння пропагандою воно таке, розповіді про аналоговнєтні системи і С чотириста з ешелонами. Похмілля буде гірким, навіть у травоїдні двотисячні на заводах Є С зібрали кілька сотень крилатих ракет на рік, так що буде ще й боляче. А як там П П О Новоросійська, Ростова, Білгорода? Значно краще за головну базу Чорноморського флоту, де російські підводні човни очікують свого часу.
Ну, за традицією, не чокаясь. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!